Добрий вечір, діти! Сьогодні читаємо книжечку, Де народжуються плюшеві ведмедики, такі, як ось цей. Починаємо. Якось літнього ранку дівчинка Владуся вийшла з мамою на прогулянку. У парку, де вона зазвичай гуляла, зібралося чимало дітей. У багатьох були м'якесенькі плюшеві іграшки, кошенята й цуценята, зайченята й тигренята, бегемотики та слоненята. Вони були такі яскраві й такі милі, що до них хотілося притулитися щічкою або ж, узявши за лапки, затанцювати. «Мамо, мамо, і я хочу такого ведмедика!» – захоплено вигукнула Владуся. «Мамо, де народжуються такі ведмежата?» «Донечко, – промовила мама, – пухнасті ведмедики народжуються в чарівному краю тітусі Натусі завдяки її вправним ручкам. Мамо, мамо, а знайдімо мого ведмедика. Наступного дня Владуся зібрала подарунки для нового друга та поїхала з мамою до чарівної тітоньки, у майстерні якої народжуються плюшеві іграшки. У дорозі Владуся трішки задрімала, а коли прокинулася, то мама саме спинила машину біля чарівного будиночка. Просто на вході їх зустрічав великий олень. Він був дуже кумедний, вдягнений у справжній смокінг зі строкатих клаптиків. «Привіт!» – привітався до гостей олень і змахнув своїми величезними м'якими рогами. «Привіт!» – сказала і Владочка. «Який ти кумедний, ти плюшевий олень?» «Дівчинко, ну що за панібратство? Я серйозна тварина із серйозної тканини. Шкода, що Натуся не пошила мені капелюха. Сказала, що він на роги не налізе. Тож я солідний олень без капелюха, але всі називають мене кумедним». «Кумедний», – замекало десь із галявини за рогом будинку. «Бешкетні козенята дразнючки», – бекало десь поряд. Владуся вибігла на галявину і завмерла. Просто на траві паслися барвисті, малесенькі овечки.
Між ними стрибали і вистрибували дивовижні, схожі на хмаринки козенята. А трохи далі походжав поважний качур зі смугастої тканини. Заклопотано бігала пухнаста квочечка, збираючи докупи різнокольорових курчат. Кицька із синіми вушками грала на гітарі, а поряд маленький песик із куцим хвостиком бив у барабан. А на сонечку кумедні леви та тигри вигрівали свої плюшеві боки. Шляхетні корови в капелюшках і під парасольками повагом гомоніли, тримаючи в копитцях гарненькі ридикільчики. Які ж чудернацькі сукні були на них, як у справжніх панянок із бабусиного альбому. Ой-ой-ой, ти ж під ноги дивись, запищала щось у Владусі біля кедика. Вона відскочила вбік і побачила маленького зайчика з фіолетовою квіткою на шиї. Ой, зайчику, вибач, я не хотіла тобі нашкодити. Тобі боляче? Що болить? Де болить? Може тобі подмухати чи лейкопластир приклеїти? У мами є красивий пластир із динозаврами. Ох ти ж, бешкетнику, налякав гостей, обізвалася з ганку справжня чарівниця, тітуся Натуся. Вона була вбрана в чарівний фартух, із кишеньок якого стирчали стрічечки й ниточки, кольорові клаптики й подушечка з голками, що скидались на їжачка. Зайчик миттю стрибнув до рук тітусі Натусі, і вона вправно витерла його вологою серветкою заплямовану лапку. Привіт, дівчинко, як тебе звати і чому ти до мене прийшла? Я, Владуся, шукаю друга, плюшевого ведмедика. Моя мама сказала, що вони народжуються тут. А мене звати тітуся Натуся, і в мене живе багато пухнастих звірят. Але чи є ведмедик саме для тебе, треба подивитися. Ходімо. Майстерня тітусі Натусі була сповнена чарів. Скільки там було яскравих тканин, неймовірно гарних строкатих стрічок і мережива. А в одній скриньці лежали малесенькі капелюшки, які налізли Владочці тільки на вказівний пальчик. На невеличкому манекені висіла сукня, як для справжньої принцеси. Та коли дівчинка побачила сіру мишку, яка спала поряд на маленькому диванчику, стало зрозуміло, що сукенка була саме для неї. Два бешкетних зайці з надірваними вушками набурмосилися і відвернулися один від одного, понуро чекаючи, коли тітуся Натуся їх полатає.
Ой, а це що? Вигукнула Владуся, побачивши на верхній полиці ціле сімейство жирафів. Тата жирафа в коричневу смужку, маму жирафу, на боках якої зацвітали маки, і мале жирафенятко в зелений горошок. Воно бешкетувало і стрибало, як маленьке лоша. У центрі майстерні стояла велика біла швейна машина. Владуся вже бачила таку в бабусі. На машинці та підшивала їй сарафанчик, а дідусеві штани. А мама пошила гарні фіранки з бантиками. І Влада зрозуміла, що насправді ведмедиків шиють. Шиють із різних тканин, пухнастих і гладеньких, смугастих і квітчастих, із колючої шерсті та ніжного плюшу. То якого друга ти хочеш? Запитала тітуся Натуся. Хочу, щоб він був веселий і добрий, щоб у нього було ніжне рожеве черевце і м'якенькі вушка, і шоколадні бочки, і лапки, мов подушечки, і хвостик, мов квіточка, щоб уночі його можна було обіймати і разом бачити чарівні сни. Він має бути міцний, бо вдень я вилізатиму з ним на дерева, будуватиму схованки для скарбів і гратимусь у квача. О, то тобі треба найкращого у світі ведмедика. Зробімо його разом. Спочатку слід було визначитися з розміром. Тітуся Натуся пропонувала зробити малесенького ведмедика, щоб він міг ховатися в кишеню Владусиної сукні, коли йому буде страшно, а дівчинка, навпаки, хотіла великого, щоб його можна було водити за руку в садочок і сидіти разом із ним під час обіду за столиком. Поміркувавши, тітуся Натуся і Владочка вирішили, що ведмедик має бути середнім, таким, що і в рюкзаку запросто сховається, і за обіднім столом посидіти зможе. Аж тут тітонька розгорнула рулон паперу і сказала, щоб ніде не помилитися, нічого не забути, слід намалювати ведмедика на папері. Це і буде наша викрійка. Потім ми перемалюємо деталі на тканину, виріжемо їх і пошиємо твого друга. Олівчик чарівниці літав над аркушиком. І ось уже проявилися контури окремо мордочки, вушок, лапок і черевця. Владуся зачаровано спостерігала за тітонькою. Вона не йняла віри, що з цього малюнка потім народиться справжній ведмідь.
Коли всі деталі викрійки і навіть хвостик були готові, тітуся Натуся з Владусею та її мамою вирізали їх ножицями. «Виберімо тканину», – запропонувала тітонька і розстелила на столі зразки. Одна тканина була пухнастою-пухнастою, але синього кольору. «Синіх ведмедиків не буває», – упевнено заявила Владуся. Вона пильніше придивилася до ніжно-рожевого плюшу, ворсинки якого закручувалися ніби маленькі трояндочки. «Такий гарний клаптик! Я хочу, щоб у мого ведмедика був саме такий животик». Влада гладила, гладила зразки, тулилася до них щокою, смикала в різні боки і нарешті обрала тканину кольору темного шоколаду. Вона була ніжною на дотик і водночас дуже міцною. Тітуся Натуся розстелила тканину красивим боком донизу і сказала, що так роблять усі чарівниці, адже на зворотному боці можна писати таємні символи, яких ніхто не побачить. Владусина мама й тітонька вправно перемалювали всі деталі викрійки на тканину і вирізали їх гострими ножицями. Тепер ми маємо виконати чарівний обряд і всі ці клаптики тканини перетворити на шубку ведмедика, щоб усе було вдало, щоб потім ведмедик не кульгав і в нього не боліли вушка, варто заспівати веселу пісеньку. Трам-парам-парам-пам-пам, невпевнено почала Владуся. Трам-парам-парам-пам-пам, підхопили зайці з надірваними вушками. Пам-па-пам, пам-па-пам, пам-па-пам-па-пам-па-пам, подала свій голосочок мишка з диванчика. Кумедні жирафи поглядали з верхньої полиці й чекали на продовження пісеньки. У краю кумедних ведмедиків шукаю собі друга. Владуся старанно виводила пісеньку, їй підспівали всі чарівні звірята, і навіть маленька м'якенька лялька з кучериками над чолом, яка вистрибнула з шафки. Машинка туркотіла в такт, клацали ножиці, і в руках тітусі Натусі за мить з'явилася справжня шубка для найкращого у світі ведмежати. Тільки це ще не був ведмедик. Лапки його лежали окремо, тулуб і голівка окремо. Його слід було наповнити, бо ж хіба то ведмідь, якщо він розпластався на весь стіл. Владуся, ти хочеш м'якого ведмедика? Так. Значить, ми візьмемо для твого друга найніжніший і найлегший матеріал – синтепух.
А що це таке? Зацікавилася Владуся, спостерігаючи, як тітуся Натуся вправно набирає в кошики з ящичка в кутку щось біле, легке й пухнасте. Синтепух – це спеціальний матеріал, із якого роблять подушки й ковдри, ведмедиків та інші іграшки, а також зимові куртки для дітей. Раніше пух брали в качок, щоправда, його доводилось довго мити. Та й качки свій пух віддають неохоче, бо без нього мерзнуть узимку. От і вигадали робити такий от пух, легкий і безпечний, схожий на чарівну хмаринку. Руки тітусі Натусі вправно вкладали ті чарівні хмаринки в животики, в лапки, у вушка і в голову ведмедика. І він справді ставав схожим на того друга, якого намріяла собі Владуся. Коли всі частинки були тугенько наповнені хмаринками і зашиті, тітуся Натуся почала їх збирати докупи довгою голкою. От у ведмедика з'явилася голова з вушками, а от уже він міг махати лапками й чеберяти ніжками. Мамо, подивись, яка дивина! Цей ведмедик може робити зі мною руханку. Так, донечко, а все тому, що його лапки з'єднані між собою довгою й товстою ниткою. Вона буде їх тримати, а ще даватиме змогу ведмедику безперешкодно лазити з тобою по деревах. Тітуся Натуся зробила і пришила ведмедику гарного хвостика у вигляді квіточки. Але щось було не так. У руках тітусі Натуся тримала ведмедика, але чогось йому точно не вистачало. Справді, у ведмедика не було носика й оченят. Проте тієї самої миті тітонька взяла іншу голку й чорні ниточки. Зробивши кілька стібків, вона подарувала ведмедику такого носика, що його відразу захотілося поцьомати. «Із чого зробимо оченята?» – запитала у Владусі тітуся Натуся і відкрила перед нею справжню скарбничку. У коробочці виблискували великі оченята гудзики, менші яскраві блискучі камінці і зовсім дрібні камінчики. А чому ви тільки зараз прилаштовуєте оченята? Адже ведмедикові, мабуть, темно й страшно. Ні, Владусю, ведмедики оживають тільки після того, як їм пришивають очі. Тому, щоб їм не було боляче, лапки і вушка їм варто пришити до цього. Владуся з тітонькою обрали яскраво-зелені блискучі оченята для ведмедика. Коли тітуся Натуся пришила їх, сталося справжнє диво. Ведмедик поворухнув лівою лапкою, потім правою, струснув ніжками, блимнув і усміхнувся.
Яка ти красива, дівчинко. Ти моя подружка? Мене звати Ведмедик-медик. А тебе? А я Владуся. Який же ти гарний. Медику, ходи до мене, я тебе обійму. Владуся обіймала свого друга міцно-міцно, а поряд усміхалася тітуся Натуся, тримаючи на руках ляльку з кучериками над чолом. Пильнуй, Владусю, бережи свого друга, не лишай його під дощиком, не кидай в пилюку й не годуй цукерками. Нехай твій ведмедик завжди буде здоровим і щасливим разом із тобою. А раптом він забрудниться, можна протерти його вологою серветкою або попросити маму його почистити. А коли він виросте, привозь до мене, пошиємо штанці й навіть смокінга. Дякую вам, чарівна тітусю Натусе. І медик дякує, лагідно загарчала ведмежа. Бувайте здорові, пропищала мишка. Проводжати медика і Владочку на галявину вийшли всі мешканці цього чарівного будинку. Величезний лев із синіми квітками на боках подарував Владусі трояндочку, а поважний олень у смокінгу, кумедно хитаючи рогами, кланявся перед медиком і примовляв. Прошу пана, поважного ведмедя, до автомобіля. Бережіть себе в тому місці, бо там такі речі кояться. Щойно авто від'їхало від чарівного будинку, Владуся обійняла свого друга і, схиливши голову йому до вушка, солодко заснула. Адже спати завжди солодко, якщо твій сон стереже справжній друг. На сьогодні все. На добраніч. І ведмедик-медик теж пішов спати.